Всім привіт! З вами Єва_геймс і сьогодні... Ой, я неправильно пам'ятаю. І всім хай, з вами Єва_геймс. І сьогодні це звичайний день з моєю донькою Lina. О, це вже третя частина. Зараз ідемо Лінку будити. Е, привіт, Lina. Е, доброго ранку. Л- е, ранку, Lina. А, сьогодні поїдемо. Сьогодні, сьогодні поїдемо е, на майданчик. Е, сьогодні поїдемо на майда- майданчик. Добрий ранок. Е, так. Е, ідемо снідати. Ідемо. Е, ідемо снідати. Снідати. Ура! Ідемо снідати. Ідемо снідати. До речі, у нас сьогодні вийшла обнова. Я знімлю <laughs> відео про обнову теж. От дивіться, от такі штучки гарні. А, так, зараз включимо тут світло. Так, де тут світло включити? Тут включимо, а наверху пусть. е, А тут пусть на кухні, ну, теж включимо, в принципі. Так, от я готую, типу, щось. Беремо її любимі. Сьогодні що їй буде на сніданок? Ну, у неї постійно оце от на сніданок, беремо оце. Їй на сніданок сьогодні. Кладемо, а то постійно млинці ці та й млинці, вже надоїло. Так, беремо, беремо якийсь напій. Вот отак от беремо, їмо. Тут от їй дамо напій. Отакі от. А, так, ну все, ми поснідали, поснідали. Да? Поснідали. Собственно, зараз будемо вдягатись. Е, м, як вкусно, нарешті. Е, пішли е, умиватись, умиватись. Пішли умиватись. Отако, пішли умиватись. Е, вибачте за посторонні звуки, якщо вони є, звичайно. Ой. Так. <clears throat> Е, ой, трошки не туди пішли. Сюди треба. Сюди. М, Так. Зараз я одіну купальник. Ой, якраз не видно, то й добре. М, Так. Що є з тим душем? Закрийся. Так, все, я в душ ще сходила в душ. Зараз я е, Вдінусь. В, я щас їй напишу: вдівайся поки що. Вдівайся поки що. Зараз вдінемо щось таке не дуже тепле, не дуже холодне. Щось таке, можна сказати, тепленьке. Добре. Так. Беремо. Давайте. Що це таке? Що не то. Беремо якусь, що там у нас як понедільник? Шість. Так. Добре, беремо. Не знаю, що беремо. Давайте, а, але, але, а це що таке? Ні, воно ж не дуже. Ну, давайте. Оце візьмемо і щось, що ще. Щось на низ треба. Типу, не знаю, штани. Чи що? Чи мені що вдягнути, я не знаю. Ну, давайте вдінемо таке плаття. Пусть буде таке плаття. Е, от беремо. Таке плаття взяла. Волосся таке пусть буде. Забираємо зараз ті наші яких е, не нігті, а ці от яких е, заколочки. І зараз беремо якісь навушники. Чи що? Ну, давайте вдінемо такий, типа, цвіточок. І, ну, все, Єва, пішли. Ой, Lina. Ходь, йдемо. Йдемо їхати. Йдемо їхати. Ну, вже їдемо, коротше. От. А, зараз де наш? От тут спуститись. Так. Так, виходимо звідси. Так, виходимо. Е, все, винесла її з дому. Зараз ми кладемо її. Сідаємо в машину, ага. О, так, добре. Скорость. Ось трошки буде сто десять. Скорость ось буде сто десять. сто десять то нормальна швидкість, так. Їдемо. Ну, турбо ще й в мене, так? Фух, без турбо. Так, їдемо зараз на площадку. Так, і...
Так, от ми і приїхали на площадку. Е, так. Ой, якась дівчинка. Е, о. О, дивись, е, о. О, дивись, якась дівчинка. Якась дівчинка. <clears throat> Привіт, привіт. Давай познайомимось. Давайте познайомтесь, познайомтесь. Давайте познайомтесь. Як тебе звати? Вона Lina. Вона Lina. Е, їй, е, їй сім е, років. Мене Каріна. Е, їй сім років. <clears throat> Гарне ім'я. Я її мама, якщо що. Е, грай, грайтесь, грайтесь, не буду вам заважати. Заважати. Грайтесь, не, е, грайтесь, не буду вам заважати, якщо щось потрібно, кличте. Якщо щось потрібно, кличте. Так, я зараз е, тут посиджу. Блін, щось хочеться кави. Я зараз напишу. Я чер... Е, можна з вами, Єва, я підписана на тебе. Е, можна з вами, Єва, я підписана на тебе. І на Сенді. Е, ви, вибач, ми вже знімаємо. Ми вже знімаємо. Ми вже знімаємо. Е, цей. Дівчата. Я через дорогу в в е, Starbucks кави хочу. Хочу. Так, все, я через дорогу піду каву візьму. Там ще якась дівчинка вон прийшла познайомитися. М, Так, беремо е, нашу карточку чудесну. Де вона тут? Так. е, Обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання на нього буде, як завжди, в описі. О, е, я взяла такий мілкшейк, собі, надіюсь, все у них добре там зараз іде. А, вони знімають тренди, да? Можна з вами. Е, і, е, так. Я йду покатаюсь от. А, ой, що я катаюсь? Надо на качі посидіти тут, попити каву. Так. Е, е, Може, кудись підемо? Підемо. Е, може, кудись підемо. Е, Се, е, ой, Каріна. А де твоя мама? Що вже путаюсь, в мене сестра Сенді. Ні. Е, так. Е, пішліть. Е, та відстань. Та відстань. Е, так. Е, пішліть, може, до нас в гось, гості. Пішліть, може, до нас в гості. Ну, може, підемо в гості. А може, до мене? Давай. Давай. Е, поїхали до Каріни. Поїхали до Каріни. Так, зараз ще машину треба закрити. Що? У мене вдома дуже гарно. Зараз. Так. Каріна. Так. Мама, ти дома? Алло. А ти. А, ти на роботі. Добре, пізніше подзвоню. Па-па. Так. Е- зараз заїдемо ще в магазин. Давайте, сідайте сюди. Е- Lina, ся... Lina, сядь в корзинку. Lina, сядь в корзинку. Так, беремо е, продукти на, на червоне. На червоне. Я не маленька, але треба, але треба, але треба.
Так, во. Ну, сідай тако. Ладно, сідай тако. Купуємо зараз продукти. От, так. А, вона недовольна. Е, так. Ой, ця сіла, ну нічого. Нормально. Е, зараз вже будемо оплачувати. Я теж тоді. Е, так, беремо пакет, кладемо сюди. Сідаємо за руль. Так, зараз їдемо ще на заправку і їдемо вже додому. До цієї, як її звати? До Каріни. Так, треба бахли перепутати, бо у нас має бути там дирочка, і ми маємо заїхати на ту колону. Так, все, зараз складемо. Е, так. Зараз оплачуємо. Так, все, ми оплатили. Зараз у нас заправляється машина. Так, все. Мій будинок е, тридцять четвертий. Е, е, зараз е, напишемо. Ок. Я запам'ятала. Молодець. Молодець, що запам'ятала. Е, так, зараз їдемо вже туди, до того тридцять четвертого будинку. Так, ось її будинок, напевно, що то її будинок. У нас теж гарний дуже будинок. От це, напевно, що її будинок. Так, це її будинок. Тут же заїхати треба дуже. Ого. Ого. Е, так. Е, ого. Вау. Е, е, зараз я візьму ось е, цей. Украшала сама, мама подзвонила. Я йду, йду вам щось приготую, приготую смачненьке. Так, е, зараз йду готувати. Візьмемо тут таке приготуємо, таке приготуємо. Зараз тут покладемо на цей. Е, де тут ще є? От тут Lina. Е, так, от є ще от такі страви. І, що? Ідемо тобі покажу гарне місце. Е, ну, ідіть, показуйте.
Я поки що покладу а, цей, тут їжу таку корисну, і не дуже тут є корисна їжа, але вони в гостях, тому є ісключення інколи. Так, отут викладував їжі. Ще покладемо кекси такі, щоб. А де як? Як? От, е, так. Вау. Е, ви де? Ви де? А, ви тут, напевно, що вони? Де? На другому поверсі. А, ок. Е, зараз вийду. В басейн. Е, так, зараз ми пригаємо. Блін, я не можу вийти. Відкрийте. Я теж хочу вийти звідси. Юху! Юху! Так, зараз ми вділимо цей скін сохранимо. Де воно? Це. Це, це вже мені не треба. Е, е, якісь смайлі. Так. Сохранити і вдіваємо купальник. У, як круто! Зараз навіть маску вдягну. Дивіться. Зараз е, маску. Е, маску будемо вдягати для плавання. Квіточку цю заберемо зараз. І вдягнемо таку рожеву цю штучку і рожевий купальник вдягнемо. У-у-у! Круто! Як тут гарно і круто. А це що вони підпалюють? Типу так? А, це типу обігріває. Так, а ну, а ну, може вони є десь свій сохранений купальник. Е, так. Я ну пусть буде вже це тоді. Пусть уже це тоді буде. О, так, зараз шукаємо наш ту, що для плавання маску. Там ще була синя, от є ще така голуба. Але я вдіваю розову під свій купальник. А де дівчатки? Ну ладно, поплаваємо ще тут. Так, я зараз іду вже, заходжу. Е, е, ви де? Не життя, а рай. Е, так, а ви де? Так, хтось написав, і ще переді піш я, а ну, може вони десь на це, як його, на першому поверсі.
Та ні, вроді. Ми ніде. Е, а вони. Е, ми ніде, ага. Да, ніде ми. Е, доню, по чуть-чуть пий. Воно холодне. Воно холодне. А тут ось стало, можливо. Так. І що? Не хочу, щоб вона захворіла. Мамо, воно не холодне. А ну дай. А ну дай. А ну дай. А ну дай, дай. Дай сказала. Дай сказала. Так. Е, тікаємо. Ій, воно холодне. Та як то пити можна? Ну ж холодне. Ні, ну ви, звісно. Ну холодне. Де вони є? Дівчата. Де ці мілкі проказниці? Де вони? Так. Е, ну і ось ці в будці. Буду закінчувати це відео. На цьому було все. Всім па-па! Дякую за перегляд і обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання на нього буде як завжди в описі. Всім па-па!